Вирішив зняти відео. Прогулянка зранку. Сьогодні дванадцяте травня. Підемо вигуляти свою собачку і подивимось знову корівок на самовигулі. Може, побачимо, як Бауер збирає сінце. Що тут такого? Да, типа сіно збирають, але це сіно не в тюки йде, воно йде на сілос. Там бачив, як працює комбайн, збирає це сінце і перебиває, і в автівку завантажує. Ну, я якби в корівках не дуже. Ну, будемо йти, може, побачимо. Зайдемо еко-яйця, покажу, де продають, яка ціна. І знову зайдемо в корівник, придбаємо молока свіжого. Оксанка щось дуже швидко його <laughs> закінчила. Весь наш шлях зараз буде йти вдовж цього струмка. У нас біля дому він дуже маленький, але ось там, ну от бачите, він вже тут більший, і там, і там, і вдоль нього ми будемо йти, буду знімати. Так, сьогодні повинні сміття, це біосміття, тут всякі піщеотходи, їх звичайне сміття неможливо. Вони вже там бродять, їх забирають, сьогодні приїдуть, заберуть. В нас є маленький гарден, дуже маленький наш приватний. Ось це. <laughs> Тут можна пити каву, Оксанка буде вишивати. Всі картини її привіз, привізли ми сюди. Дуже багато. Що хотів показати, нам подарували розсаду, огірки. Вчора Оксанка посадила, а сюди я посадив. Тут у нас томати, тут огірки. Насіння посіяв. Подивимось, <laughs> як воно буде. Дуже тягне до землі. Немає городин таких великих. То от займаємось із того, що є, треба якось отримувати задоволення. Так, це все струмок. Дуже багато тут води, тому що гори близько, Альпи, і вода сходить донизу. Так, раз у нас з вами прогулянка, то буду трошки розповідати. Це вже наступне село. А, то село, де ми зараз живемо, ось це все село. Тут села дуже компактні. На, у нас в селі я побачив, ну, в Вікіпедії чотириста п'ятдесят людей населення. Дуже маленьке. Якщо б це село в Україні, то це було вздовж траси якоїсь, чи ставка, чи щось там. То чотириста п'ятдесят людей, це, скажіть, може дуже і велике, ну як длінне село було. Але тут дуже все компактно, от стоять домівки, все, село закінчилось. Ми якраз до нього підемо. Ну, така буде прогулянка.
Вітряки, зараз приближу, вітру немає, стоять, не рухаються. Е, останнє відео, ну, яке два дні тому чи три випускав, всіх було одне питання, як виїхав і все таке. Виїхав просто, сів на свою автівку всією родиною і поїхали. Кордон проходив через Устилуг, це Україна, Польща. Дуже довго проходили, тому що то база висіла, то, ну, коротше, фарту немає. Потім поляки були на пересмінки, ну, попали усі чудеса. Е, так як перший раз виїжджав, то була навіть перевірка особиста е, на кордоні. Всі, хто перший раз чоловіки виїжджають, мають перевірку. Все пройшов, все добре. Е, всі, хто дивиться мій канал давно, знають, що в мене патологія серця. Завдяки, скажімо так, цієї невиліковної майже хвороби, я не військово зобов'язаний. Я маю право пересікати кордон скільки завгодно разів і коли. Тому я скористався цією можливістю. Ми сіли і поїхали. Так, рухаємось далі. Тут невеличкий ярок такий. Чутно вам чи ні, як співають птиці. Він штучний, але дуже такий щільний. І тут сюди заходиш і прям темно-темно. Є лавочка для відпочинку, якщо треба. І трошки природи. Знову ж повторююсь, що ми з вами йдемо і постійно у нас тут є струмок. Зараз, де він тут трошки вже більше. Бачите, тому що будемо йти і є якби різні маленькі струмки, які впадають саме в нього, і він все більше і більше і більше. Тут немає нічого, ніякої риби, тому що вода неймовірно холодна і проточна. Прийшли до наших перших подружайок, а їх немає, вони далеко. Може, пізніше спеціально вийду, зніму за них відео. Вони на самовигулі. Вчора он там вони лежать. Ці корівки е, не заходять в стайню. Е, вони на самовигулі. Вчора десь в пів дев'ятого вечора ми гуляли і бачили, чули їх. У них е, Дзвоники стоять, ну, висять на шиї, то їх чутно далеко, за, не знаю, двісті-триста метрів чутно, як вони ходять. Але зараз вони чомусь там он полягали. На сонечку, мабуть, гріються. <laughs> Їм дуже комфортно. Це їх поїлки. Не знаю, видно вам чи ні. Ось вони. Вони тут п'ють, коли їм треба. А, не знаю, може колись застану. Це, виходить, як їхня маленька стайня. Я так, у мене є підозра, що зранку фермер приїжджає е, з апаратом до їх і надвечір теж. Поки що я цього не застав, як це відбувається. Але гадаю, ну якось так, тому що вони, ну, немає стайні, а молоко треба збирати. Думаю, покажу. Тут дерева попіляли, бачите. Ну, просто, ну, дерева та дерева, але діаметр. Ну, виходить, що в мене два шага треба шагнути. Тут десь, може, не знаю, метр тридцять, метр сорок в діаметрі. Скільки це років було дерево, не знаю. Попіляли, щось, маркування нанесли і поскладували. Ну, неймовірно, не знаю, <laughs> скільки це років. Півтисячі років дереву. Ух. На півхвилинки зупинюсь. Бачите маленькі бороздочки. Це десь тиждень тому, ну, може менше, коли дощі зупинилися, виїжджав трактор, а ззаді в нього була велика бочка. Це бочка була а, з гноєм, а, з додаванням води, воно було рідке-рідке. І в нього такі, як от щупальці такі. Це форсунки, я не знаю, скільки в ряд, ну може десь там дванадцять форсунок зразу. І він, виходить, це сіно було, його скосили, зібрали. І поки травічка маленька була така, то ці форсунками він проходив і е, удобряв, виходить, поле, щоб далі е, сіно зростало. Е, це все не пахано, тому от вносили отак от гній. І всі поля отут, ну, запах такий стояв, ну, за день-два воно стало нормально. Просто вирішив показати, як е, додають добрива. Дуже багато корівних, корівок. Там коровник. Давайте зараз сілосної ями. Давайте спробуємо підійти до сілоса, подивитися, як він виглядає. Я взагалі не знаю, з чого його роблять. Запах стоїть класний. Так, це, мабуть, не сілос. Давайте подивимось. Вогке.
На камеру не передає. Не знаю, що це. Ну, якби кукуруза перебита. Щось таке, не знаю, може хтось більш досвідчений. І ще тут одна є, давайте там подивимось. Ну, а це просто сіно. Це просто сіно. Це просто сінце, яке накривали і воно зберігалось, не знаю. Ну, воно не зелене, воно як вже труха. Колись мову трошки буду знати, то попитаю їх. Так, заходимо. Тут яйця продають і є морозиво. Зараз подивимось. Алло. Так. Що у нас тут є? Морозиво і яйця. Ось так воно виглядає. Є ще вироби домашні. Так, якби я знав мову. По три п'ятдесят? Ні. Так, прайс у нас три десять. Ну, ось так воно виглядає. І от каса сюди кидати. Ось так воно в селі. Попереджають, що є відеозйомка. Так, десять яєць, три п'ятдесят. Угу. І є щось. <laughs> Коротше, не треба переводити, <laughs> я не знаю. Так, що ми взяли морозиво? три десять воно коштує єврами. Сюди кинув чотири євро і тут взяв решту. Є калькулятор, щоб порахувати. Є решта, можна взяти. Ну, якби от все цивільно. Є скан для PayPal. Ну, как би все суперово. Тільки ось підходимо до корівника, щоб взяти молока, а їх на пасовище. Подоїли, прибрали, за ними почухали, мабуть, вони послухали музику і пішли. <laughs> От така от порода, не знаю що. Ми вчора теж дивились, і так цікаво, що коли вони виходять зранку, то вони зразу кудись бігуть на самий край. От їм треба на самий край. Мене побачили.
Так, може хтось так хоче поближче. Пішли. Ідуть до самого краю, а потім вже по обіду, ну якби розсмоктуються по всій площині. Ну, а зараз ось так. Пішли корівки. Ну, десь от виходять на дев'яту ранку. Вон побігли, побігли. Дружина вчора каже, перший раз бачу, що такі жваві. Ніколи не думала, що корівки бігають. Ну ось бігають. Все, до кінця дійшли. Тепер будуть їсти. Набрав я молока. Спрацювала автоматика. Ворушить все це. Ось так. Тут он щось показує. Не знаю. Може це по Фаренгейту градуси. Не знаю. Пів літра взяв, помив після себе. Тут є навіть йоршик, можна мити. І все, поклав грошенятка і пішов. Щойно побачив. Охолоджується це морозилка, охолоджується молоко, тобто там доять коров, воно проти щось як проходить, охолоджувач і потім сюди. Тільки виходить з одного корівника і зразу інші корівки, інша порода. Ось так вийшли. О, ці якісь побільше, прям такі, ух. Ось вони. Ну, Альпи, багато зелені, багато корівок, багато сирів, багато молока. Ну, ось так воно виглядає. <laughs> О, чого-чого, ну корівок тут прям багацько. Треба шукати курей. Ось Микола і зробили. Пройшли з вами по струмку далі. Пішли в сусіднє село. Подивились, як яйця продають. Придбали морозиво. Ось там взяли молока, вон там корівки. І повернулись додому. До речі, ось тут, за огорожею, Зараз не видно, ну я і не хочу, нікого ж не знаю. Там курочки є. <laughs> Вон, он побігла одна. Ну, ось так, прогулянка. Подивились, що та як. Потрошку буду знімати щось. Ну, за сільське господарство буду намагатися. Може, потрошку почну спілкування з людьми і дізнаюсь набагато більше. Всім до побачення.